Вітаю, шановні друзі! Чи являються народні депутати ухилянтами та чи підлягають вони мобілізації? Давайте з вами розберемося. Те, чого вам не скажуть на єдиному телемарафоні, та те, що не розповідають інші юристи. Давайте з вами читати закони і самі розбиратися, чому ж народні депутати повинні бути мобілізовані. Дивіться, друзі, згідно статті двадцять третьої Закону України про мобілізацію передбачено відстрочку, тобто право не бути мобілізованим на відповідний період. І у відповідності до пункту сімнадцятого зазначено, що під час мобілізації не підлягають мобілізації і призову на військову службу народні депутати України. Але відразу виникає питання, це ж не автоматична індульгенція від мобілізації, це відстрочка, така сама, як відстрочка у зв'язку з інвалідністю, у зв'язку з постійним доглядом, в зв'язку з наявністю трьох дітей. А що з відстрочкою потрібно робити? Правильно, її потрібно оформити в органах Т Ц К, як це передбачає п'ятсот шістдесятий е, порядок Кабінету міністрів. А от тепер питання: з усієї кількості народних депутатів, хто обновив дані в Резерв Плюс, хто обновив взагалі свої військові облікові дані та хто отримав відстрочку в Т Ц К? Тому що, якщо народні депутати не обновлять свої військово-облікові дані до вісімнадцятого липня, вони можуть так само рахуватися ухилянтами, як і всі інші. Да. Всі ті, хто кричать, що ми з вами ухилянти, після вісімнадцятого липня, в разі якщо вони не обновлять свої військово-облікові дані, також можуть бути ухилянтами. Більше того, всім депутатам потрібно оформлювати відстрочку, а потім її ще й продовжувати кожен раз, як це передбачає порядок п'ятсот шістдесят. Але ж ніхто не питає. Жоден журналіст, жоден громадський діяч в Україні не запитав у депутатів, а чи є у вас відсрочка оформлена? Тому що коли звичайна людина їде, її на блокпосту зупиняють, в неї питають, у вас є відсрочка оформлена? Чи є у вас документ від Т Ц К з ку ар-кодом? А у депутатів не питають цього. Депутати лише тільки виходять на трибуну і розповідають, що всі являються ухилянтами. Ти ухилянт. Ну, наприклад, як е, дуже часто любить нам розповідати е, Федір Веніславський, ну, юрист наш, да, е, від «Слуги народу». Так от Федіру Веніславському п'ятдесят п'ять років, він підлягає мобілізації, тобто до шістдесяти років. Він повинен обновити дані, він повинен отримати відсрочку. Питання, чи є у Федора Веніславського відсрочка, чи є у інших депутатів відсрочка, чи є у Мар'яни Безуглої відсрочка?
Тому що Мар'яна Безугла закінчила медичний факультет. Вона являється військовозобов'язаною. Чи стала Мар'яна Безугла на військовий облік? В Закарпатті в травні місяці винесли вирок відносно жінки військовозобов'язаної медика, яка не стала на військовий облік і відмовилась обновляти свої військово-облікові дані. Вирок. Кримінальна відповідальність. А ніхто не питає у депутатів, чи обновили вони дані. Ніхто не питає, чи мають вони відстрочку оформлену. Тому що якщо в них немає відстрочки, то їм повинні надходити повістки. Але ж їм більш всього, що не надходять повістки. Повістки надходять звичайним кріпакам. Миколам, Василям, Сергіям. Звичайним людям. А депутатів ніхто не трогає. Тому що в країні є пани і раби. Ось так, друзі, думайте своєю головою. Тому що ніхто про це не каже і ніхто це питання не піднімає. А депутати також підлягають мобілізації. Але, звичайно, депутати захистять свої п'яті точки. Наприклад, народний депутат від фракції «Слуга народу», заступник голови комітету з питань прав людини, прав людини, розумієте, він повинен людей захищати, Руслан Горбенко пояснив, чому не мобілізують депутатів України. Е, якщо взяти депутатів призовного віку, які підлягають мобілізації, то це е, буде приблизно сто вісімдесят людей. Це дві роти, на війну це взагалі не вплине. Ну, тобто депутати на війну не вплинуть. А Коля, Микола, е, Сергій, Василь, вони повинні вплинути. А сто вісімдесят людей не вплинуть. А я скажу, що вплинуть. Е, у відповідний момент навіть сто вісімдесят людей зіграють свою роль. Що каже Горбенко далі? Е, ну і скажіть, чи допоможуть ці сто вісімдесят людей? Думаю, що ні, сказав він в інтерв'ю Телеграфу. Горбенко нагадав, що зараз п'ять-вісім депутатів точно служать. п'ять-вісім депутатів, друзі, п'ять-вісім депутатів із чотирьохсот п'ятдесяти. А ось інший народний депутат Михайло Цимбалюк взагалі сказав, що він зауважив, що необхідно виробити норму, яка збереже Верховну Раду чинною. За його словами, Р Ф зацікавлена в тому, щоб український парламент став недієздатним і не міг ухвалювати закони, продовжувати воєнний стан та мобілізацію. Цимбалюк додав, що для цього потрібно триста народних депутатів. Тобто виходить так, що один народний депутат виходить і каже, та ми нічим не вплинемо. О, то це так кожен може сказати, що він також нічим не вплине. А інший депутат каже, що без них не будуть прийматися закони. То я хочу сказати, що ви приймаєте такі закони, що краще б ви їх взагалі не приймали. Люди не хочуть ваших законів, ті, які ви зараз приймаєте. Краще дайте звільнення від мобілізації аграріям. Ті, які роблять роботу, ті, які дають їжу людям, хліб дають. Оцим людям треба зробити відстрочку, а не циркачам, клоунам і вам. Від вас толку ніякого, від вас, циркачів, ніякого толку немає. Аграрії потрібні країні, працівники потрібні країні. Доходом для України являються люди, її населення, працююче населення, яке зараз зникає.
Ось така ситуація. Депутати не хочуть воювати, а вас називають ухилянтами. Знайте ваші права, друзі.